Вітаю на каналі YAROVA про десерти, торти і випічку. Сьогодні приготуємо збитий ганаш. Беремо шоколад, який можна придбати в інтернет-магазині La Torta крапка ю а, насипаємо його в ємність, в якій буде зручно збивати. Беремо вершки, нагріваємо їх до стану, коли вони починають парувати, і заливаємо ними шоколад. Даємо декілька хвилин вершкам прогріти шоколад, щоб він почав танути. Беремо занурювальний блендер і пробиваємо до утворення гладкої, блискучої однорідної емульсії. Крок з блендером є обов'язковий, оскільки вручну досягнути потрібної консистенції буде досить важко. Коли шоколадно-вершкова емульсія готова, накриваємо її плівочкою і відправляємо в холодильник щонайменше на чотири години. Дістаємо нашу заготовку з холодильника і за допомогою міксера збиваємо її до кремоподібного стану. Час збивання буде залежати від того, куди ми плануємо використовувати шоколад. Мені потрібна зараз доволі м'яка еластична консистенція, щоб заповнити заготовки для цукерок. Якщо плануємо наповнювати макарони, пробиваємо ще буквально одну-дві секунди або взагалі домішуємо лопаткою. Так само для торту можемо закрити кільце плівкою, вилити вже ось такий кремоподібний ганаш і дати йому захолонути, а потім вже готову заготовку використовувати під час збирання торту. Ганаш виходить дуже ніжний і смачний, спробуйте, не пошкодуєте. Вдалих вам експериментів!